Всім привіт! Ви на каналі Hand Crash Test. І сьогодні я купив свій перший 3D принтер. І погнали! Так, ну, і що ми маємо? Це Graber i3, куплений з OLX за 2500 гривень. З таким екранчиком. Була в комплекті флешечка на 32 ГБ. І йшло в комплекті трошки пластику. Далі є шнур такий, стіл з підігрівом та ось така крутилочка, яка трошки відламалась. О, ця ручка сама. Що ж, і так як я зовсім нуль в 3D принтерах, я з вами буду розпочинати цей шлях, я думаю, довгий, до розуміння 3D принтера. Ну, а для початку його треба протерти, бо тут він дуже пильний. Так, я взяв тряпочку. Так, і я так розумію, що тут є три речі, як мінімум, що надруковані на 3D принтері. Це ось ця деталь, поки що ще не знаю, як називається. Потім оці уголки, кутики. Далі оця кришка. Тут, напевно, не видно, але вона надрукована. І ще. А, ще отут. І ось тут теж кришка оця.
Що ж, тепер я буду розбиратись, як воно працює. Так, мені ChatGPT сказав, що треба всунути його в розетку. Опа. Так. Так, він включив всі кольори. Так, я зараз спробую вткнути карту. Так. Можна сторони? Ні, той. Так. Я не зрозумів. Так, я скачав ось цю прекрасну програму Кура. Та зараз буду питатися завантажувати моделі з Maker World.
Я купив пластик та
спеціальний клей. Та тепер воно друкує дуже класно. Зараз друкую восьминіжку. Подивимося, що вийде. Перший друк. Друкувалось 3 години 19 хвилин. Я вже бачу, що дуже криво вийшло. Такий восьминіжка. Тепер його ще треба якось віддерти. Я відірвав її лапку. Блін. Якість друку погано. Треба буде завтра дуже довго, скоріш за все, його калібрувати. Получилось прям дуже погано. Прям, ну, а тут трошки воно двигається, а так дуже погано.
Що ж, а я вже роблю другу частину, знімаю. Там ще більше цікавостей. Я розібрався з ним, він друкує більш-менш нормально. І що ж, всім па-па!